Вітаю вас, дев'ятий клас. Тема сьогоднішнього уроку – архівування даних, стиснення даних, види стиснення даних, архіватор, типи архівів, операції над архівами. Але перед тим давайте з вами згадаємо, з якими комп'ютерними програмами ви вже вмієте працювати, для чого вони призначені, що таке службове програмне забезпечення, для чого воно призначене, що таке архів, для чого він використовується. Часто виникає потреба у зменшенні розмірів даних, що зберігаються в пам'яті комп'ютера. Для цього використовують спеціальні способи стиснення даних, які називають алгоритмами стиснення даних. Стиснення даних використовується під час створення файлів певних типів, наприклад, графічних та звукових. Ви бачите розширення графічних та звукових файлів. Стиснення даних – це процес перекодування даних з метою зменшення розмірів файлів. Стиснення із втратами – це коли відновлення можливо з незначними спотвореннями. Стиснення без втрат – це стиснення, при якому можливе відновлення вихідних даних без спотворення. Незважаючи на підвищення надійності комп'ютерів і комп'ютерних носіїв даних, повної гарантії збереження даних вони все ж таки не дають. Втрата даних може привести до дуже серйозних наслідків. Так, видалення або пошкодження даних про вклади та перерахування коштів клієнтів може привести до краху банку. Знищення результатів дослідів може привести на нівець багаторічні наукові дослідження. Втрата даних про продаж квитків ускладнить перевезення пасажирів. Навіть втрата записника з номерами телефонів друзів завдасть вам клопоту, тому виникає потреба у створенні копій даних. Найважливіші дані дублюють, записуючи на жорсткі диски, на оптичні диски тощо. Зазвичай для зручності використання та зменшення обсягів даних файли і папки під час створення резервних копій упаковують в один архів. Такі копії даних називають архівами, а файли, в яких вони упаковуються, архівними файлами, бо для спрощення архівами. Створення копій даних з використанням спеціальних програм, що можуть використовувати стиснення даних, називають архівуванням. Відновлення операційної системи на тому самому або іншому диску, а також створюють архіви файлів користувачам. Для створення резервних копій файлів вам потрібно зробити декілька кроків. Зараз ви бачите їх поступово на екрані, вони з'являються. Я їх зачитувати не буду. Даю хвилинку вам, ви це прочитаєте.
В останніх версіях операційної системи є можливість створювати образи системи, у які включаються як копії файлів користувача, так і всі налаштування операційної системи з інстальованими раніше програмами. Відновлення даних з такого образу забезпечує швидке повернення до попереднього стану всієї системи без необхідності повторної інсталяції програм. Для створення образу системи у Windows сім потрібно виконати пуск, панель керування, система безпеки, резервне відновлення, копіювання і відновлення, вибрати посилання, створити образ системи в лівій частині вікна, вибрати місце збереження образу та носії, дані з яких будуть включені до образу системи, вибрати кнопку «Розпочати резервне копіювання». У результаті на обраному носії буде створено файл образу системи вашого комп'ютера, що має розширення I S O. Під час налаштування автоматичного резервного копіювання буде відбуватись оновлення змісту архівних файлів. До архівів будуть додаватися нові файли та папки з встановленим користувачем місця, а також оновлені версії раніше включених до архівних архівів файлів. Для відновлення даних з резервної копії або з образу диску потрібно у вікні резервного копіювання і відновлення вибрати посилання, що розпочинають відновлення даних, відновити мої дані, відновити всі дані користувачів або вибрати іншу резервну копію. Результатом роботи цих програм є архівний файл, який містить у стисненому або не стисненому стані файли папки. У процесі архівування можуть бути використані додаткові заходи стосовно захисту даних від несанкціонованого доступу, наприклад, установлення пароля на доступ до даних в архіві. Для створення образу системи можна скористатись сторонніми програмними засобами. Наприклад, ви зараз на екрані бачите дві програми, з якими можна працювати для створення образу системи. Крім засобів операційної системи, існують інші службові програми, що забезпечують архівування даних. Програми, що використовуються для виконання операцій над архівами, називають архіваторами. Зараз ви бачите приклади архіваторів на екрані. Їх чотири в даному випадку. Залежно від алгоритмів, за яким виконується стиснення і архівування даних, розрізняють такі формати архівних файлів: zip, rar, сім зет, tar, zap та інші. Найчастіше, особливо в мережі інтернет, використовують архівні файли формату zip.
До основних операцій над архівами належать створення архівів, додавання файлів, перегляд вмісту, заміщення і оновлення, видобування з архіву, створення багатотомних архівів, створення звичайних архівів, які містять програму самостійного видобування файлів і папок, без участі програми архіватора. Зараз на екрані у вас з'являється вікно програми сім зіп, де у нас є пояснення, з чого воно складається. То складається з рядку меню, панелі інструментів, рядку адресу та робочого поля і рядку стану. Якщо ви з нею не зустрічались, зверніть на це увагу, як вона виглядає. Для створення архівного файлу потрібно виконати такі алгоритми, такий порядок дій. Запустити програму, зробити поточну папку, в якій розміщено файли, що планується включити до архіву, виділити файли, які планується включити до архіву, та вибрати кнопку «Додати». Установити у вікні «Додати до архіву» значення властивостей архіву, вибрати кнопку ОК. Значення властивості архіву зараз ви бачите на екрані. Це ім'я, місце збереження, формат архіву, ступінь стиснення, метод стиснення, розбити на томи та створити S F X архів та інші. Для додавання файлів до вже існуючого архіву потрібно в четвертому кроці виконати алгоритм по створенню архіву, вказати ім'я і шлях до вже існуючого файлу. Для перегляду вмісту архівного файлу потрібно відкрити його у вікні провідника або програму архіватора. Зараз на екрані ви побачите ем, алгоритми дій, які потрібно робити для видобування всіх файлів з архіву або для видобування окремих файлів з папок. І можете їх між собою порівняти. Різні треба дії зробити, чи все ж таки ні. Я вважаю, що практично вони однакові. Ну, десь щось відрізняється, але приблизно одне те саме. Для видалення файлів з архіву потрібно відкрити файл архіву в програмі сім зіп, виділити потрібний файл і вибрати кнопку «Видалити». Після правильної інсталяції програми архіватора до контекстного меню файлів і папок додаються команди. Робота з архівами, які можна використовувати без запуску програми архіватора. Це хрестик оцей і видалення.
Ось і все. Це ми на цьому зупиняємось з вами. Домашнім завданням у вас буде встановити декілька різноманітних архіваторів. Після цього взяти яку-небудь картинку і заархівувати її в різних архіваторах. І потім зробити висновок, який архіватор більше зжимає, скажімо так, щоб воно, наше зображення, менше важило. Їх порівняти між собою за степенем, за степенем стиснення. Отже, дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення.